Я сьогодні буду дарувати подарунок від Dior своїй учениці, яка виграла інтенсив і ще й прийшла до мене на навчання. Віка, я хочу ще спитати, який поштовх був у тебе, щоб прийти на навчання?
Твоя дія. Я за тобою давно слідкую, зробила свою сторінку з нуля, і ти її в швидкий час розкрутила. Для мене це було прям вау, тому що я скільки разів сама пробувала, і в мене не виходить такий результат. У тебе за плечима такий шалений досвід, це продажів онлайн, це десять років, це тяжка робота, але це і дуже великий досвід, і я розуміла, що мені бракує інформації, саме спілкування з клієнтом і закривання клієнта.
Ну, да.
І я побачила, що саме ти ця людина, яка зможе мені допомогти. І я надію, що у нас будуть з тобою результати просто космос.
Клас. Я дійсно така людина, яка показує на власному прикладі. Я взяла, створила цю сторінку з нуля, зробила інтенсив, показала своїм студентам, що так можливо, це взагалі реально, це не вигадано. Віка прийшла, взяла цю інформацію, освоїла матеріал, отримала подарунок. Віка, дуже дякую тобі.
Дякую.
Я з радістю, з гордістю дарую тобі цей подарунок.
Супер.
Ти е, крута людина, яка не здається, не стоїть на місці. І нехай це буде тільки перша твоя перемога на шляху до успіху. Ще раз тебе обнімаю.
Дякую величезне. Дякую величезне. Це таке е, пінок взад, мотивація, Віка, давай. <laughs>